Приїхало войско до нас скорше, дорогу ремонтували. Потім взяли брата з конем, ми мали одного коня, з конем і взяли там дорогу щось направляти. А дідо корову пігнав на друге село, бо москалі вивезли ще на Басарабію, там було порожньо, то бо на своїм буде більше сіна. За яку, може, годину, ну, може, дві, то не знаю, бо то не було ні зигарка, нічого не було. Їде друге військо, фірами приїжджали. Зробили зібрання, за 2 години вас тут вже нема. Тато пішли за конем, за братом на дорогу. Мама побігли і з моїм сестром полетіли за мамою, за корову вже пригнали. А тут кажуть, а я з таким малим Іваном, може, він пошту возив там в Харшині. Він був малий, я ще дістала в халупі, і вони кажуть, тут то рихтуй. А я що б тоді знала? Я ані зигарка, ані нічого, ані я поїзду не виділа, бо вдома коло родини сиділа. Ну і що я там, що в мішках що було, то витягала на халупу, на халупу, повитягала ми то. Ми приїхали там фіру, привели, тато пригнали, і то на того коника, що ми положили, на той віз, і так, і корову ми дали в руку, і пішов на гору, на дорогу, вред, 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 і 2 кілометри так Молодичі, таке село було. На пасовисько.
Молодичі.
Молодич, ну. Там ми ніч мусили ночувати, сиділи ми. На другий день на фірі, таке, що легше поклали, а такі, що мали мішки, бо мали, взяли два мішки картоплі, два мішки бульби, хліба ми мали з такого засушеного. Ну і ще там решту щось таке, ми багато лах не мали, бо нам ще згоріло все вдома, ще спалило все. І того. І вони на самоходи брали, а ми фіром до Синявы. В Синяві ще одну ніч ми ночували.
Десь в полі, так? Десь ночували сте?
Не в полі, то таке місто мале було, таке місто мале. А потім з тої Синявы знову ж до Дольного Тренчина згнали, до стації.
І, власне, пізніше в 47-м, вже як було виселення, то ми обидві були в Балигороді. Так що я навіть в хаті не була, як нас там виселяли. І по дорозі, як ми їхали, то, значить, родичі і решта всі їхали, і в Балигороді нас забрали. Ну і до Лукавичі до стації. Запакували нас до вагонів Ну і так десь з 15 минут перед рушенням поїзду прийшли якісь там, ну, чи то було, вже я того не пам'ятаю. Знаю, що то було якісь двох чоловіків, але чи то було в мундурах, чи в цивілях, то вже не пам'ятаю. І сказали, щоб господар вийшов по провіант на той, на дорогу. Ну і тато вийшов з того вагону. І як пішов, і ми аж за півтора року його побачили. Ну і звідти забрали просто до Явожна. І в Явожні тато був півтора року. А ми нічого не знали, де що. А за хвилю поїзд рушив, і ми самі зостали.
Це було 28 квітня, вони так цілу велику ту площу, бо то більша армія була, і вони так всіх в той сам час якби виселювали. А я так пам'ятаю, прийшли, тато десь там пішов, закликали десь там коло церкви такі сходини. Прийшов і кажу до мами, так з того пам'ятаю, що каже, зараз буде нас виселювали. І мама, пам'ятаю, щось хотіла щось зварити чи спечи, бо вони були, щоб мала на дорогу. Пам'ятаю, що кури всі побили і в мішок набрали фасолі з собою, то що мали, ми, то, знаєш, фасолю всі зварили. Так, то було туди. І, ну що налістику можна було взяти, то брали. Потім до поїзду, а то де кінь подівся, потім віз, я навіть не пам'ятаю того. Бо тільки на поїзд, бо того чи коня брали, я не знаю. Я думаю, що ми приїхали без коня, без корови, нічого не мали. Я думаю, то було 28 квітня. То та акція, тоді вони так зачали, вони так кинули ту армію на щось 18 тисяч польського війська, і вони всіх нараз, щоб люди не мали змоги втікати. І вони всі нараз так виселили. Так сказали. Нічого ми перед тим не знали, бачиш, так несподівано було, щоб люди не втікали десь. І люди не мали коли ще приготувати навіть. Ми були нічого не приготовані. 3 години. Ну як ти за 3 години можеш? Люди деякі хоч хотіли собі хліба спечи, бо щоб на дорогу мати. Да, там за 3 години вже не можна було то зробити.
Ми з родичами на темат взагалі місцевості Радава мало розмовляли, бо я страшно пережила. Я потім хворіла на серце, мліла, бо як дитина для мене то був шок. Зміна місця, раптово пакують ся, десь їдуть, щось то є. То для мене було пережиття, і родичі взагалі при мені о тих річах мало говорили. Лепше доми, ми мали новий дім. Вже тато вибудував według нових норм. Великі покої були, гарні, всьо, меблі зробили, бо він був столяром. А ми приїхали під хату, де в тих була хата низька.
І в ній корови стояли. І ми, щоб переночувати ніч, наперше властитель випровадив корови, а наші люди виносили гний, і потім другий сусід, він називався Мостик, він з Варшави, приніс нам соломи. Ми положили ту солому, і всі те в ten час три чи чотири родини, що разом ми з поїзду приїхали, то спали ми, як коти всі по котам спали.